Всім привіт! Сьогодні в нас будуть пиріжки. Аня дуже просила вже давно пиріжки. Ніяк не хочеться мені цим займатися. Ну, сказала, що буде допомагати і майже все буде робити сама. Ну, побачимо. Аня вже додала половинку пачечки дріжджів, таких духмяна хата, 3 столові ложки цукру і 250 мг тепленької водички. Все це розмішала і залишаємо це все на 15 хвилин в теплому місці. Так, тепер додаємо 6 столових ложок олії. 3, 4, 5, 6. Трошки солі і муку. Завжди муку додаю на глаз. Замішуємо наше тісто. Ось таке тісто у нас вийшло. Тепер залишаємо його на 15 хвилин в теплому місці, щоб підійшло. Наше тісто підходить. Я вирішила зробити бутербродики з червоною рибкою. Наріжу кусочки засоленої рибки. Аня розкладе зараз рибку на бутербродики. Хоча наша Аня рибку не любить. Будеш таке їсти?
Не знаю.
Ну, побачимо, чи тобі сподобається. Ну, я думаю, тобі не сподобається, вона взагалі рибу не їсть. Дуже гарні і дуже смачні бутерброди. Ось така смакота. Ось таке тісто в нас підійшло.
Яке тісто м'якеньке.
Тепер зараз будемо ліпити пиріжки зі сливками. Аня вже змащує дечку олією. Ой, яка помічниця.
Бусюня прийшла до нас. Наша дівчинка халюсь. Тепер Аня ліпить пиріжечок, цукор трошки. Це в нас морожені сливки.
А тепер перемажемо пиріжки яєчком.
А тепер залишаємо їх пектися на хвилин 40. Ось такі пиріжечки у нас вийшли. Зараз будемо пити чай, їсти пиріжки. Ми сьогодні вирішили поприбирати у всіх своїх хом'ячків. У нас їх троє. В кого, Ань, будеш прибирати? Першого.
Навірно, зефірку.
Ну, давай, зефірку. От зефірочка наша. Пересаджую її в пустий контейнер і закриваю, щоб не достала буська. Ось так. Все. Тепер відкривай квіточку. Зефірка наробила так багато запасів і зернята, і горошок. Аня вибирає зернята. Треба помити все, щоб було чистенько. Багато не сип. Будиночок поставили, кормушечку. Буба зовсім не боїться Буську.
Достаємо нашу зефірку. Все, зефірка вдома. Тепер черга Буби. Ставимо будиночок, їжу, кутовий туалет. Буська прибігла. Бубчика тут в контейнері залишили, Масюсю. А тепер черга Шоніка нашого.
Сонік.
Багато не насипай. Так, і розподіляй рукою. Ну, ще трошки, ще, бо ж це ж контейнер.
Будиночок, колесико, водичку ще став і корм. Ось. Тепер де там наш шонічок? Ось він. Ось він малесенький. Аня ще закриває кришку так, щоб з одної сторони така була велика щілина, щоб воздух не тільки через дирочки проходив, але й збоку. Щоб було чим дихати в контейнері. Все. Все, неси в кімнату. Мірточка тут їсть. Вже все з'їла. Ой, Мірточка, Мірточка. Якась гімнастка. <laughs> Смішно. Сьогодні 8 травня і на вулиці прохолодно. Ніяк до нас не прийде тепло.
Всім пока-пока.